Ну і всім доброго ранку. Хто дивиться зранку, то ввечері, тим доброго вечора. Е, так, субота, двадцять, яке там, восьме число. Сьогодні вийшов о дев'ятій двадцять, тому що сьогодні до другої ночі робив відео. Ну і якось встати о пів п'ятої фізично не зміг. Якось так не вийшло. Що ж, першим ділом зараз поїдемо, заправимо машину, щоб вже про це цілий день не думати. Та заїду також на мийку, тому що вчора по трасі гоцав туди-сюди, якось трошки вона забруднилася. Так чисто позбивати. Такий дуже великий бруд, так сказати, хоча б збити. Та помити коврики, тому що люди сідають, якось не хочеться, щоб люди сідали в болото, а потім не казали, що машина брудна, або та навіть не для цього, а для того, щоб вони свої речі там не псували, там об машину не, не терлися. Ну, грубо кажучи, надавати хоч якийсь там е, сервіс, котрий ми повинні, ну, в цілому надавати за ті гроші, котрі вони платять нам за поїздки. І також вони хочуть їхати в чистій машині, ну хоча б в даний час, то в салоні авто. Тому вже майже приїхав на заправку. Зараз заправлюся, мені тут до неї їхати півтори хвилини. Заїхав на заправку, заправився на сімсот дві гривні на двадцять один, на двадцять один літр та заїхав, помив машину. Зайняло це все приблизно десь хвилин двадцять п'ять. Витратив на мийку сто гривень, але щось мен-, мене якось не влаштувало, як воно збивається, та помив повністю нормальну машину, тому от ось наразі виглядає ось так. Так, я розумію, що це зовсім ненадовго, там на максимум одну поїздку вона буде чиста, а потім буде плюс-мінус така ж сама. Але все ж таки буде менше наліпати, тому що чим більше нальоту, так сказати, на кузові машини, тим більше буде при-, приліпати. Тому помив. Ну і зараз ми поїдемо вже якось працювати. Зараз у нас десята година. І зараз подивимося, що в нас по коефіцієнтам у нас на позняках.
І так, в цілому на позняках у нас дуже такі непогані коефіцієнти поки що тримаються, тому будемо ставити нормальні фільтра. Це в нас буде чотириста десять тридцять тридцять і чотириста п'ятдесят п'ятнадцять п'ятнадцять. Ну, ось десь так поки що поставлю два штуки. І будемо щось ловити. Ну що, а поки я чекаю, поїду кудись перепаркуюся трошки, тому що якось на мийці, мийці стояти не дуже цікаво. Що ти прилетіло замовлення, але перед цим трохи відкоригував е, фільтра, тому що кефи трохи спали. Е, поміняв на чотириста двадцять двадцять двадцять, триста сімдесят п'ятнадцять двадцять двадцять і на оболонь так же само залишив двадцять гривень за кілометр. І ось таке замовлення прилетіло. чотириста двадцять гривень за шістнадцять кілометрів. Вартість кілометра двадцять п'ять гривень. По комфорту з подачею один і вісім кілометра. Десь так доїхали. Ну, за двадцять сім хвилин їхав не дуже швидко, щоб першою ж поїздкою не засрати машину. Солом'янки у нас кеф приблизно до один і два. Тобто зараз буду ставити також чотириста двадцять двадцять двадцять, як правило. Тирин-тин-дин. З двома кілометрами подачею на Оболонь та на Позняки. Гадаю, також з двадцяткою за кілометр. Тому що кефі, кефів такі собі, такі собі. Ну що ж, а поки. <coughs> Ну, якщо так узяти, якщо так узяти, що в нас безготівкове замовлення, ну, і на картку падає, падають гроші з замовлення, то виходить замовлення двадцять п'ять гривень кілометр, мінус комісія та переказ коштів на картку від уклона, і вже мінус шість гривень середньої вартості кілометра по замовленню. Ну, і якщо, грубо кажучи, ти хочеш мати двадцять гривень за кілометр, тобі треба возити десь двадцять п'ять двадцять сім гривень за кілометр. Ну, і якщо немає коефіцієнтів, то це дуже маленьке замовлення, так сказати. Ну, дуже. Там до п'яти, шести кілометрів, ну от десь в цьому районі, і тоді щось може бути двадцять гривень за кілометр. А якщо починаєш возити від двадцяти, ну, двадцять, то в тебе вже буде десь приблизно чотирнадцять-шістнадцять гривень за кілометр в статистиці уклона по поїздкам. Тому ось ця вартість за кілометр, ну це таке дуже цікава цифра. І якщо ти, грубо кажучи, возиш коротенькі замовлення, то в тебе ще й подачі, плюс-мінус там кілометр на кожне замовлення. І в цілому буде виходити, що в круг, якщо порахувати, то взяти одне довге замовлення, грубо кажучи, і три маленьких, то вийде середня вартість за рахунок подач та й сама. Тому тут треба просто рахувати та е, помічати ці деталі, а не писати в коментах, що низька вартість за кілометр, да ти возиш всяку діч. Я вожу те, що мені е, приємне, а не те, що там хтось каже, що комусь це не цікаво. Зробити десять замовлень, отримати три тисячі, зробити подач там до двадцяти кілометрів. Ну, для мене це дуже так при-, приємне, прийнятне рішення по роботі. А те, що возити по сто двадцять, по сто тридцять гривень по замовленням і казати, що в мене тридцятка вартість за кілометр, ну, возіть. Але вам треба зробити на три тисячі, грубо кажучи, тридцять замовлень <coughs> і зробити тридцять кілометрів подачі. А я зроблю десять, отримаю ті ж самі гроші та не буду бити машину по цим клятим вбитим дворам. І буду так непогано себе відчувати. Буде витрати пального менше, ніж у того, хто возить коротенькі замовлення, та на амортизацію, так сказати, машини також буде йти менше. А той, хто... Ну, коротше, це мої думки, а що хто там пише, ну, це їхня сугубо власна думка, тому якось так. А поки що фільтра вже встановлені та буду чекати замовлення. Доставка на Чапаївку тринадцять кілометрів за двісті вісімдесят гривень за готівку, тому якось поїхав. Так, ну що ж, довезли посилочку, віддали все добренько, але в мене така невеличка порада до всіх водіїв. Той, хто возить посилки. Ну, я б не радив би чіпати взагалі посилки руками. Тому що, ну, от зовсім не зрозуміло, що в посилки, кому ти її везеш і все тому подібне. Тому краще, щоб людина просто поклала вам там або в багажник, або на переднє сидіння, або, ну, неважливо куди, але так, щоб ви її не ч-, не чіпали зовсім руками. Тому що бували випадки, що водій бере посилку, везе його там десь за першим поворотом тормозять поліцаї і починають казати, що ви щось незаконно везете. Такі підстави також бувають, тому будь-, будьте обережні і намагайтесь не чіпати руками посилки, котрі ви, ви везете. Ну, це єдине, що я хотів про посилки сказати. А в цілому возити їх дуже так непогано, тому що їдеш собі сам спокійно, тим маршрутом, яким ти хочеш. Ну, коротше, багато плюсів. Мені це подобається. І в цілому так в нас на Чапаївці поки що кефів немає. Поставлю кудись за чотириста, десь з радіусом подачі до чотирьох, тому що тут розв'язка така не дуже цікава. <clears throat> Ну і поставлю також додому, ну, верніш додому, до себе на район. Тільки треба глянути, що тут. Ну, десь ось так. Також чотири подача. І на Оболонь. Також без вартості за кілометр, аби поїхати звідси. Тому що тут, тому що тут тільки ввечері можна дуже так непогано поїхати. І от поки я налаштовував фільтра, прилетіло вже замовлення на Теремки. Вартістю кілометра там, не знаю, не рахував, але коефіцієнт один п'ятдесят чотири, але його на кар-, на мапі не було. Зовсім як цікаво. Тому якось так. Рейтинг пасажира п'ять, дуже круто. І подача кілометр. Тут також дуже непогано. Тому поїхали, відвеземо на Теремки та будемо щось ловити ще. Ну що ж, взяв замовлення на Оболонь без кешу. Вартість кілометра, звичайно, така собі ніяка, ну ось така. Але подача чотириста метрів.
Приїхав на Оболонь і майже відразу зловив замовлення до себе додому, тому що вже треба якось заїхати додому та якось пожерти, тому що зранку тільки кава та сигарета і все. Тому якось треба заїхати поїсти, відпочити, а на вечір знову виїжджати. От і вечір настав, і в нас зараз шоста двадцять. І так, по кефам в нас, ну, нема. Будемо відверто казати, немає. Тому поставлю на Осокорки дачі. Подача два кілометри десь за двісті гривень. два кілометри подачі чотириста, без усіляких там вартостей за кілометр, та на Оболонь. Також без вартості за кілометр. І будемо чекати, що нам прилетить перше, туди ми і поїдемо. Хотілося б, щоб на Осокорки дачі прилетіло. В цілому там дуже непогані замовлення буває, стріляють. Ну, якщо що, там в шорсах можна подивитися. По замовленням з, з Осокорків дач, то там дуже так непогано прилітає. Дуже так гарно на вихідних. Такі дуже класні тарифи бувають. Ну, то таке. Якщо туди попаду, то може і покажу дані замовлення, які бувають на дачах. Прилетіло замовлення на Осокорки дачі з River Mall, коефіцієнт один двадцять чотири, дівчина Юлія. Ну що ж, поїхали, відвеземо і там будемо ловити щось дуже цікаве. Ну що ж, прилетіло доволі таке непогане замовлення з Осокорків дачі. Як я і казав, що буде дуже непогане замовлення. Трохи довелося почекати, але все ж таки прилетіло дуже класне, круте замовлення. Ось таке. тридцять гривень за кілометр. Дав центр. Тому поїхали за пасажиром. Подача тут два кілометри. Не дуже далеко на Осокор, тому якось швиденько зараз доїдемо. Доволі так швиденько доїхали до місця призначення з дівчиною. І майже відразу прилетіло замовлення на Оболонь ось таке.
Без кефа, але потім з Оболоні або переїду на Подол під вечірні коефіцієнти, або замовленням поїду. Подивимося, як воно буде. Але все ж таки вже ближче до, до Подолу буду. І завжди буде можливість попасти на Подол або тим, або іншим чином, або буду ловити плюс-мінус двадцять двадцять п'ять гривень за кілометр вже додому. Десь так, з Оболоні. Подивимося, що буде. Ну що ж, тільки доїхав до Оболоні, висадив пасажира, тільки включив фільтр і відразу на електриків прилетіло замовлення, ось таке сім кілометрів за двісті гривень. Тому поїхали, а там вже сто відсотків переїдемо на Поділ і будемо чекати з дуже добрим коефіцієнтом. Ну я насправді сподіваюся, що так і буде. Ну от як все чудово і вийшло. Плюс-мінус по часу приїхав на Подол. Кефи горять. Зараз щось цікавеньке таке зловимо. Ну що ж, прилетіло ось таке замовлення з непоганою вартістю за кілометр, плюс-мінус майже додому. Тому беремо, їдемо. Що у нас з пасажиром? Рейтинг плюс-мінус норм. Подача шістсот метрів. Що ти закінчилася субота. Зараз майже одинадцята вечора, то поїду вже додому. Сьогодні, ну, в цілому дуже таки непоганий день з урахуванням того, що вийшов сьогодні пізно, та й потім по стану десь в обід поїхав та також спав, тому що тяжко, важко. І на вечір виїхав, то також були такі дуже непогані замовлення, як на Закаркардачах, так і останнє замовлення. Тому в цілому я задоволений суботою. Так, невеличка каса, але в цілому годин за вісім, за сім роботи непогано вийшло. А вийшло в нас майже три тисячі, десять замовлень. Середня вартість кілометра майже дев'ятнадцять гривень, там десь шістнадцять копійок. І пройдено за замовленнями сто п'ятдесят сім кілометрів. Ось така була субота. Всім дякую та гарного настрою.